Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український ютуб канал Егор Кравцов і я, український історик та журналіст Ігор Швець. Дивився я зараз YouTube та Facebook і вирішив відзняти відео на тему, скільки ще буде ця проклята війна. На цю тему багато дуже відео на Ютубі та Фейсбуці, і я вирішив, чому би я не дав зараз прогноз. Ну, прогноз – це таке слово, як кажуть москалі, неблагодарне. Просто я постараюсь реально дати оцінку цьому питанню. Але я поставлю питання інакше. Не скільки ще буде йти війна, скільки років буде йти війна, а скільки зможе воювати Україна. Називаю дату. Один рік. Ще один рік Україна зможе реально воювати. Підкреслюю, реально воювати. Далі, далі я просто боюся сказати, що буде далі. На чому я ґрунтую свій цей прогноз? Про один рік, який ще Україна зможе реально воювати. Ну, по-перше, я в житті своєму прочитав до чотирьох тисяч книг. Майже дві тисячі книг на військову тему. Непогано знаю військову історію. І обґрунтую дуже просто свою позицію. Нагадаю вам Першу світову війну. Російська величезна імперія, в складі якої була тоді квітуча Україна, промислова, сільськогосподарська, житниця Європи, по сахару сахарниця Європи, по м'ясу годувала Європу всю Росію. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російський Микола Другий імператор посварився зі своїм кузеном кайзером Вільгельмом Другим, це імператором німецьким, і з дуру, з дуру почали Першу світову війну. Скільки провоювала царська Росія активно? Величезна царська Росія з величезним населенням, з величезним потенціалом економічним. Російський рубль був самою міцною валютою в світі. На сто російських рублів в Парижі можна було жити нормально місяць. Скільки провоювала така могутня Російська імперія? Правильно, реально провоювала два роки, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Потім що? Февральська революція шістнадцятого року, а потім Октябрьська сімнадцятого, і Російської імперії не стало. Все. От вам короткий приклад, скільки можна реально воювати. Російська величезна могутня імперія розсипалася так за два роки війни, з чотирнадцятого по шістнадцятий. Україна зараз дуже в важкому стані. Економіки немає, від слова взагалі. Ми живемо тільки на допомогу Заходу.
Людський потенціал у нас скоротився до мінімуму. десять мільйонів втекло за кордон, серед них мільйони здоровенних чоловіків. Зараз ще два десь мільйон втік знову через кордон різними шляхами, через, як кажуть, границі. Постійно чоловіки тікають через границі в Молдову, в Румунію, в Польщу стараються пробратися. Все. Скільки ще може воювати наша армія? Кожен день потрібні солдати, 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 солдати. Там гибнуть, там поранені, там, там і там. У нас людський потенціал не, як кажуть москалі, безграничен. Він, на превеликий жаль, уже просто видихається. Себто економіки нема. Людський потенціал, що здихає. Далі тил. В тилу. В тилу безвладдя, бардак, корупція, безпреділ. Корумповані чиновники, корумповані силовики, українська мафія, контрабандисти, кримінал. Все. Люди в тилу беззахисні. Соціальна складова. Дуже багато простих українців на межі виживання, уже не на межі бідності, а на межі виживання. Немає роботи, немає зарплати, ціни ростуть, люди просто не знають, що робити, як заробити на шматок хліба для себе, для сім'ї. Економіки нема, соціалки нема, роботи нема, людського потенціалу солдат для армії немає, тому що, на превеликий жаль, дуже багато просто не хоче воювати уже, ну скажімо так, відверто. А ті, хто хочуть воювати, багато ненавчені і дуже багато хворих, старих. Ось така невесела ситуація на Україні. А саме страшно те, що на місцях чиновники не можуть організувати становлення місцевих влад, місцевих громад, місцевих областей на військові рейки. Давно вже Україну потрібно перевести на воєнний стан, на військові рейки, щоб вся економіка працювала на війну, щоб людський потенціал теж готувався до війни повністю, від верху до низу. Це почали робити тільки зараз. Ось такий мій, мій прогноз. Ще один рік Україна зможе активно воювати, а далі може початися страшне. З вами був український історик Ігор Швець та журналіст. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ви його підтримаєте. До нових зустрічей!